Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Як ми знаємо, тональна основа Illuskin обновилася. І ми маємо нову версію Illuskin Glow. Тон упаковки, як ви бачите, майже не змінився. От бачите, ес пе еф двадцять Aquaboost і нова упаковка. Тобто тон такий самий. Такий самий логотип, тільки ми бачимо, що вже ес пе еф нема. Oriflame.
Тональна основа з ефектом сяйва підходить для використання навколо очей і для всіх типів шкіри. Миттєво маскує, розгладжує дрібні зморшки, стійка до поту і не залишає слідів. Багата на мінерали натуральна льодовикова вода з заіпільського джерела інкапсульована в ліпосоми. Це сприяє зволоженню шкіри і надання відчуття свіжості. Поєднання світловідбивних мінералів забезпечує оптичний ефект, що світиться, і надає шкірі здорового сяйва. Майстерно змішані аш ді пігменти приховують недосконалості шкіри, темні плями і коло під очима.
Щоб почати користуватися, ви маєте сам дозатор повернути. Тут на кришечці, бачите, є позначка. Ви маєте його повернути. Тоді тональна основа зможе вже у вас поступати, щоб ви могли нею користуватися. Бачите, якщо ви не повернете дозатор, то тут, е, тональна основа вже не буде. Бачите, це для безпеки.
Отак виглядають свочі на руці. сорок шість триста двадцять дев'ять, це перший, найсвітліший. сорок шість триста тридцять, сорок шість триста тридцять один, третій, сорок шість триста тридцять два, це слонова кістка, бачите? А отут навмисно, бачите, я також додала своч слонової кістки оцієї ес пе еф двадцять Aquaboost. Ось, бачите, вони все ж таки мають різну, різний підтон. Це сорок вісімсот тридцять один Aquaboost. Бачите? А цей тон зовсім інший. сорок шість триста тридцять три передостанній і сорок шість триста тридцять чотири. Отакі шість тонів.
сорок шість триста двадцять дев'ять нейтральна ваніль.
сорок шість триста тридцять порцеляновий холодний. сорок шість триста тридцять один нейтральний мармуровий. сорок шість триста тридцять два слонова кістка. сорок шість триста тридцять три нейтральний беж. сорок шість триста тридцять чотири теплий беж. Зараз, друзі, ви бачите мою шкіру після того, як я п'ять разів нанесла тональну основу і зняла її. Бачите, шкіра виглядає досить достойно, вона не подразнена. Тобто продукт досить екологічний. А зараз, друзі, ми проведемо цікавий експеримент. У мене є тон слонова кістка, попередня версія Aquaboost сорок вісімсот тридцять один і слонова кістка в нової версії Illuskin Glow сорок шість триста тридцять два. На одну половинку обличчя ми нанесемо Illuskin Glow слонова кістка, а на другу половинку обличчя Illuskin Aquaboost, також слонова кістка. І ми порівняємо переваги нового продукту. Ось в мене є абсолютно два однакових спонжика, які ми будемо використовувати для кожної половинки обличчя. Illuskin Aquaboost.
Ось, друзі, я нанесла Aquaboost Illuskin Glow. Назва тона однакова, слонова кістка. Друзі, слонова кістка, Aquaboost і Glow. Glow, Aquaboost. Ось ви бачите на власні очі. Дійсно, в Aquaboost відчувається ес пе еф. Ви бачите, його просто видно. Тут ес пе еф нема.
Також нова тональна основа Illuskin Glow не має зовсім аромату, а тональна основа Aquaboost має характерний аромат.
Це покриття, воно трошечки, бачите, відчутне. А тут липкості зовсім нема. Але сяйво присутнє. Тональну основу Aquaboost Glow легко нашаровувати. Наприклад, давайте наш експеримент подовжимо. Отут ми нанесли Aquaboost, і, як ви бачите, нашаровувати не треба. А тут ми спробуємо нанести ще один шар. Тобто ми нанесли чотири бусти і ще стільки ж нанесемо, і побачимо, яке буде покриття. Беремо ще чотири. Раз, два, три. І наносимо.
Як бачите, покриття стало більш щільним. Бачите, яке перекриття? Але залишилося невагомим. Тобто не відчувається, що є шар. Покриття невагоме, але перекриття ідеальне. Треба сказати, що Illuskin – це тональна основа на водній основі. Тобто, якщо ви захочете нанести її на свій улюблений маслянистий крем, вона дійсно буде скачуватися. Але я її наношу особисто на тонік, вона тримається ідеально, тобто з нею нічого не відбувається. Бачите, навіть під очима така критична зона, подивіться, як вона гарно лежить. Тобто вона не заходить, бачите, яке рівне, гарне покриття. Тобто навіть як консилер під очі, вона веде себе достойно. Але наносити треба тільки на засоби на водній основі. Ось ви бачите, різниця в тоні слонова кістка дійсно є. Тобто уважно передивіться, щоб підібрати собі тон. Оскільки, бачите, тон все ж таки вирізняється. Aqua Boost і Illuskin Glow. Друзі, щодо стійкості тональної основи Illuskin Glow. Є різні відгуки, я хочу поділитися з вами своїм особистим враженням. Зараз на мені нанесений тон нейтральний беж, код продукту сорок шість триста тридцять три. Я так навмисно знімаю відео, щоб ви побачили стійкість продукту. Цей макіяж за допомогою тональної основи Illuskin Glow протримався цілий день, зараз вечір. Ви бачите? Тональна основа поводиться дуже достойно. Вона не зібралася, не сповзла. Навіть в критичних зонах під очима, дивіться, не підкреслила зморшки. Тобто я продуктом дуже довольна. В чому секрет? Тональна основа Illuskin Glow на водній основі.
Треба комбінувати продукти з Illuskin Glow тільки на водній основі. Якщо ви скомбінуєте з продуктами на маслянистій основі, то тут ускладнення точно будуть. А так, бачите, продукт відмінно себе поводить. Якщо у вас є досвід використання продукту Illuskin Glow, будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях. Так, тональна основа не має ес пе еф, але і багато продуктів не має ес пе еф. Наприклад, серія Wound не має ес пе еф, але має дуже багато своїх прихильників. І, наприклад, навіть в серії New Age ви можете обрати, ви можете обрати денний крем з ес пе еф, а можете обрати і без ес пе еф. Тобто, якщо ес пе еф у вас не такий вже головний фактор, ви маєте от такий прекрасний продукт. І е, хочу вам нагадати, що на цьому тижні, першому тижні каталогу, тональна основа Illuskin Glow з четвертого по десяте серпня у нас іде на акції мінус п'ятдесят відсотків. Тобто це прекрасний момент познайомитися з цим прекрасним новим продуктом. Я всім бажаю гарного настрою, а тон продукту ви можете обрати, користуючись цим відео. Якщо у вас ще залишились питання, будь ласка, поділіться вашими враженнями і запитаннями в коментарях. Ціну на тональну основу Illuskin Glow на акційному тижні з четвертого по десяте серпня ви можете побачити в спільноті. Там всі скріншоти, всі ціни, всі звіти. Друзі, я всім дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою. Дуже буду рада, якщо це відео принесе вам користь, і бажаю вам підібрати ідеальний тон вашої тональної основи.